Всім привіт! Сьогодні будемо робити піцу на мінімалках, як я її називаю. Для цього треба готовий італійський хліб, як тут написано, взяти. Ну, це основа просто вже випечена. Хлібці такі, потім ковбаса, сир, помідори, майонез змішаний з кетчупом, кукурудза і гриби. Ми вже змазали олією нашу сковорідку. Зараз будемо формувати піци. Так, ось так вона виглядає. Тортілья ще називають. Змазуємо соусом. Це вже як хто хоче, хто хоче більше, хто менше. Так, Роза. Ось. І далі, в якому порядку, як завгодно можете робити, але останній повинен бути саме сир. У нас це буде ковбаса. Ми її не різали, це вже нарізку купили готову і цілими такими кілечками будемо вистеляти. Небагато, але для того, щоб трішки м'ясне було щось. По кругу ти ще трішки візьми все. Будемо як італійське трішки. Хоча італійці, вони ж трішки, там один помідорчик, трошки сиру, соус і все. А у нас це начинки ого-го. Так, гриби, кукурудза, потім помідори будуть, і вже потім вже ось о, сир. Запікати будемо у духовці, яка вже увімкнена. На двісті двадцять градусів я включила. три-чотири хвилини. Тому що тісто вже готове. Це так, для того, щоб сир трішки зарум'янився, і піца буде готова.
Так, останній штрих. Сиру багато не буває, як то кажуть. Ось. Все. Зараз відправляємо у духовку. Ось Коля нам допоможе. Відправляємо. І через три-чотири хвилини будемо мати результат. Вже время вийшло, тому ми обережно дістаємо. Бачите, як гарно. Так, зараз я буду ось так його трішки переложу на блюдо гарне. Ось. Ось такий результат у нас. Зараз я візьму ножа.
Давай.
Так, зараз ми дорізаємо. І ось що в нас отримали. Все пропечене, хрустка корочка буде. Смачного!